Цього тижня Україну накриє нова хвиля холодів. Найхолодніше буде на півночі країни. Вдень до 6-7 градусів морозу, ну а вночі до мінус 12. На пару градусів тепліше має бути на заході. Острівцем відлиги стануть південні області. Там близько нуля уночі і до плюс 10 у денні години. Також синоптики попереджають про негоду. У вівторок та середу по всій країні опади. Подекуди сніг буде чергуватися з дощем. Від середи 7 січня нічні морози послабнуть до мінус 8 на заході і мінус 6 на півночі, а на півдні навіть нічна температура буде плюсовою до 9 тепла. А от на наступні вихідні зима знову покаже свій норов, кажуть синоптики. Морозом аж до 20 градусів уночі.
Ближче до кінця тижня, саме на вихідні, очікуємо на надходження холодної повітряної маси з півночі і, за оцінками наших фахівців, зниження температури у північній частині України в нічні години подекуди до мінус 20.